Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, це Владосік Суперстар. Ми приїхали з самого ранку половити окуня, тому що минулого разу нам трошки не вистачило часу. Ми були вимушені поїхати додому, і окунь, багато окуня ми просто не зловили. От, сьогодні ми хочемо вирішити це питання, доловити тих, кого не половили минулого разу, ну, власне, тому ми вже і на березі. Трошки сьогодні приїхали пізніше, от, але я сподіваюся, це не завадить нам гарно половити. Так, зараз будемо заходити на місце і робити перші закиди. А на перших закидах зранку ви самі знаєте, що окунь має клювати. Да, Владосік?
Повинен, сподіваюсь.
Повинен, повинен, повинен. А, з приводу снастей і інших нюансів я вже пізніше вам розкажу і покажу.
A little later.
Да, друзі, перші закиди, які мали принести нам одразу покльовки, не принесли нічого. Дуже-дуже дивно. Вон вже три місяці пройшли перспективних і нічого. До речі, вода е- більш низька, ніж минулого разу зранку, коли ми приїздили. І є ще один нюанс – це температура. Вночі мало бути мінус чотири, передавали принаймні, а ми їхали і було мінус сім. Може, це якось повпливало, я не знаю. Зараз десь, ну, мінус п'ять, все мерзне, а окуня нема. Дуже-дуже дивно. І дуже шкода. Може, спеціально для того, щоб половити окуня, просинались раніше. А він до нас в гості не хоче приходити. Ну, я сподіваюся, що це лише поки. Можливо, він просто змінив місце. Трошечки стоїть десь, ну, не в тих місцях, де минулого разу. Зараз пошукаємо. Хто що, а Владосік зловив. На танту маленьку, да?
Да, хорош.
О,
На п'ять грам.
ну такий. Що таке?
Поплив.
Вийде чи не вийде?
Поплив, та вже поплив.
Я теж хочу. Тільки я хочу більшого рази в сто. Такий, щоб кіло плюс був. <laughs> Блін, мерзне все, йоханий бабай. Отак. Отака двіжуха, друзі. Вночі був морозець серйозний. По рибці не дуже, ну будемо шукати. Будемо шукати. Хочеться зловити. І хочеться зловити багацько. Ого, Владосик роздає, йоханий бабай. І дивись, ледь-ледь за шкірку. Ти що? Да. Нема сьогодні окуня зранку, друзі мої. Сподівались половити, а лише один влетів. Лише один. Прям взагалі така двіжуха неприкольна. Зараз перейшли вже на місце з судачком. Будемо дивитись, що в нас скаже він. Ну, водичка ще йде не так, як потрібно. Рівень ще досить низький, вранішній. Як показала практика, трошечки... Опа, є! Є. Як показала практика, трошки пізніше він покльовує, але, бачите, вже починає. Гарний, наче Судакевич. Гарно так клюнув, прикольно, прям кайфець. З самого викиду. Ролик замерший на, е, цей, на лісовкладачі. Шуршить. О, да, супер судак. Супер судак, супер перша риба сьогодні. В мене принаймні. Владосик вже двох зловив. А я все тільки-тільки, тільки-тільки відкрив рахунок сьогоднішнім рибам. Що ж ти, друже, так схопив? Щоб ти, блін, завжди так хапав, особливо на змагання. Ну, такий малесенький. Перший на сьогодні. Ну давай, пливи, друже.
Будемо ловити ще, бо це дуже-дуже приємна історія. Дочекались перших покльовок, і це круто. Це круто, тому що з самого ранку, ну, мабуть, ну, там півтори години ми витратили на пошук окуня, який не клював. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, вночі такий серйозний мороз був. Ну, риба – це риба, але все одно, якщо вона є, треба її шукати і ловити. Якщо окунь у нас сьогодні в ігнорі, то є резон впертись в судачка. Може, він нам щось скаже. Принаймні, він вже щось починає казати. Але тут розмір не дуже великий. Хочеться все-таки щось, щось більш вагоміше. Погода крута зате, дуже крута. Сонечко з самого ранку. Штиль. Але морозець, шнур підмерзає. Ну, друзі, з приводу приманок я хотів вам розказати, що да як. З самого ранку впирались в окуня, ловили, Владосік на танту зловив. От, я ловив на фліта трьохдюймового, але навіть жодної покльовки не було. Ну, щось окунь в ігнорі, як я вже казав. А зараз перейшли на двохдюймовий віпо. О, покльовка була ледь-ледь-ледь така, вісячок. На двохдюймовий віпо, тому що, тому що судачок тут невеличкий. І на майже дев'ять грамів вольфрамчик джиг-ріг. Не обов'язково в таких умовах використовувати джиг-ріг, це е, ну, тут суттєвої ролі не відіграє е, варіант монтажу. Ми ж все одно ловимо проти течії, легенько подаємо приманку, і будь-який монтаж буде себе поводити якнайкраще, окрім джиголівки, бо її буде зносити сильно. Вона більш така парусна приманка, парусний монтаж. О, ще є. Влетів. Ну, наче щось зранку, наче щось покльовує, наче щось почало покльовувати, але розмір, розмір невеличкий. Як казав Кузьма Скрябін, розмір за малину, Таха каже, трохи жме. Знов судачок з тієї ж самої місцинки.
І знов ось такий іграшковий. Ну, це суперспорт, Владосік, це суперспорт. Це так, як ми з тобою ловили на, на набережній. Це суперспорт, ко-, коцаний спорт. Це такі, як потрібно. Їх в довжину наловити. Да. Їх в довжину наловити і можна, можна перемагати. От головне їх знайти. Ну, тут вони є. Тут вони є, і вон приманочка, як я вам показував, вже розказував. Джигріг і віпо двохдюймовий в шартрезі. Чому шартрез? Тому що зараз в підказочці вам вилетить відос. <laughs> Подивіться, чому ша-, саме шартрез. Ну, будемо ловити ще. Дуже дивно, друзі, що з цього місця, окрім дрібних судачків і окунчиків, не влітає там ніякий такий бонус або напівбонус. Там судачок крупніший, або окунець гарний, або щучка там інколи тюкне. От прям така місцинка суто дитячого садка. Хоча, дивлячись, з чим порівнювати. В умовах о, того, що нічого не клює, цей дитячий садок, це прям дуже круто. О, у Владосіка щось цюкнуло. Було, да? Да, він так трошки підвисає. До речі, з приводу снастей я вже про монтаж розказав, що використовую. В якості палки в мене Fineza ю екс вісімсот тридцять два до п'ятнашки. І е, катуха, ну, Exist трьохтисячний. А от в плані шнура у мене Dual Hardcore ікс чотири нуль чотири діаметр. І хочу вам сказати, порівнюючи його з шнуром, яким я ловив всю зиму Dual Hardcore The One, це от в плані морозу, неба і земля. А зараз би The One прям був би тут надзвичайно актуальний. Тому що він, на, на нього не намерзає вода. Він майже не мерзне. А не мерзне він, тому що має волокна, які зверху ем, з певного матеріалу такою покриті ізоляцією. Щось дуже схоже на, ну, на звичайний круглий дріт, якийсь, який використовується там у проводці електричній вдома.
О, там зверху ізоляція, а всередині багато-багато-багато йде там мідних жил. Оце плюс-мінус така сама історія, тільки з поліетиленовими жилами і зверху якась там є ізоляція. Отже, вода просто не потрапляє всередину цього плетіння і е, там вона не затримується, тому і, і не замерзає. В мінус це прям шнур number one, як на мене. А от на плюси це вже плейтені шнури, наприклад, як цей Dual Hardcore ікс чотири. Що там, Владосик? Щось міняєш?
Ставлю шахтаря.
О. А ти знаєш, хто міняє, від того чимось штиняє. <laughs> Плавнісіньку, плавнісіньку проводочку роблю, щоб приманочка так нависала красиво над самим самісіньким дном. Щоб судачок підбирав. Покльовка була <laughs> тільки що. Така обережна, така обережна, прям ледь-ледь-ледь. Підвисає, да. Ну добре, окунь не хоче, ну, майже ж хтось його замінити. Там же вихід, там же нічого не буде. Певна діляночка є, де е, судачок покльовує. Потім, як витягаєш на міляку, нічого нема. Ну, є шанс зловити окунця, але, але не хочеться цього робити, тому що щось він сьогодні себе дуже погано поводить. І зійшов. Так тюкнув, я не знаю, хто так тюкає. Ледь, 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 прям от торкнувся він його монтажа. І оцей так само. Ледь, ледь, ледь. Один торкнувся і зійшов, а другий добрав.
Ну, давай, давай, давай. А, так це ж йоханий бабай. Це ж, я тепер розумію, що ти так ледь-ледь торкаєшся. П'є кров нам зранку сьогодні. Смугастик такий, ну, ну дякую, що хоч, що хоч таким чином, ну. <laughs> Да, ось такий окунець, кровопивця. Ранковий кровопивця. Клювати не хоче нормально. На тих місцях, де має бути, да, з ракушняка. Клювати не хоче, ні. З ями треба йому стояти там. І клювати на дев'ять грамів.
В Києві.
Ну, ти маєш на увазі на глибині шість з половиною, типу на дні чи в півводи?
Да, да, да. Ні, на дні, типу, на, на звалі, типу, йде звал, звал до десятки, а вона на шість з половиною стоїть.
Ага. <laughs> Тільки закинув дно, зловив, а там натягнув, а воно вже сидить. Ну, я хочу, щоб постійно так було. А можна так постійно? Щось мені здається, що це більш на окунця схоже, да. Щось мені так... Да, ти бачиш. От що тобі там не вистачає? Що тобі, що тобі не вистачає на нормальній глибині? Дивись. Дивись, разом з вантажиком. Розумієш? Розумієш? десять грам, майже десять грам вольфрам, і він повністю весь віпо заковтнув з вантажиком. Ось такий окунчик тут грамів в ньому шістдесят. З вольфрамчиком <laughs> сімдесят. Він хотів набрати, мабуть, ваги. Да, риба це ще та історія.
Понтончик, тільки стояла не з понтона, а з набережної.
Ага.
Бо з понтона, блядь, поставав, так він усіх перекидав.
Знов та сама історія. І знов окунь. Слухай, іначе, ну, гру, грубіший, ніж минулого разу. Ти що будеш робити, ну? Чи може судак? Та ні, окунь, скоріш за все.
А ну, окунь чи що? Окунь. Ні. Ні, не окунь. А на початку так себе поводив, наче окунь. Привіт, друг. Дякую, що клюнув. Давай. Додому спать. Слухай, він мені накосячив все на світі.
Ти не крутив там ти?
Та приманку збив. Да, порізав приманку, треба нову ставити. Ну, треба так треба.
Ну, блядь, це там снейк здоровий, блядь.
Зараз ми поставимо свіжака. О, уже ж як цікаво. Вже третя риба поспіль закинув, зловив дно, підриваю, а воно вже там сидить. Це також судачок, трошечки більшого розміру. Трішки більшого, прям зовсім трішечки. В ньому не вистачає кіла, і був би нормальний. Можна було б з ним якісь, е, якісь питання вирішувати вдома. А так, додому його забирати, мабуть, що не треба. Бо це кримінал! Боже, як же ж ти береш? Як же ж ти береш тендітно, прям ледь-ледь.
Прозорий пасажир. То... О, <laughs> Дивіться. Дивіться, як бере. Оп. От і вся любов. Ось так і бере. Цей прозорий пасажир. Таких наловить, да, і зарибити якесь озеро прикольне. Щоб там був судак. І все одно мерзне. От майже десята година, а воно все мерзне. І мерзне так серйозно. Прям мерзне, мерзне намерзає. Хотів же зранку половити окуня, тому що з'явилась у фішапа ось така прикольна штука. Я вже собі трошки взяв. Дивіться, які круті кольори. Танти двокольорові. Якраз у е, двохдюймовому розмірі, якраз під весняного окуня. І такі мікси прикольні. І е, Watermelon Chartreuse, і Chartreuse Green Pumpkin, і що це таке в нас? Щось з фіолетом, он, Bluegill з е, фіолетом. Коротше, крута штука. Але окунь сьогодні забив болта і не хоче брати взагалі. Так що, мабуть, це буде на наступний раз. У Владосіка піддивився, як у нього все в коробайках відбувається. І, мабуть, ці коробайки я <laughs> залишу під щось інше. Тому що, тому що сюди дуже мало влазить. Дуже мало влазить. У Владосіка все по-іншому. Сьогодні поїду і собі зроблю такий самий органайзер.
Да.
А найкращий органайзер, я по, по, по коментарях дивлюсь, вам дуже сподобалось, ще раз покажу. Це от. <laughs> Це прям
Ну да, тут слайдеру в цьому погано вже зовсім.
слайдеру навпаки дуже круто. <laughs> Я, до речі, минулого разу сказав, що три роки десь в мене лежить він. Ні, не три роки, більше. Більше десь, десь роки, мабуть, <laughs> роки, мабуть, чотири. От, так що, як я минулого разу вам казав, друзі, не робіть так. Вранішня риболовля підійшла свого логічного завершення. Половили непогано судачків. Розмір невеличкий, зате вони покльовують. Зате покльовують і е, ну, дуже приємно їх потягати зранку. Зараз мусимо їхати по своїх справах, так що е, риболовля закінчена. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня ловля. Якщо так, то обов'язково традиційно пишіть це в коментарях, ставте лайки і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Буду вам дуже вдячний, друзі. З вами був Володимир Воротняк, Владосік.
До зустрічі тут.